Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні до нас завітав Чомусик. Він запрошує нас на екскурсію на залізницю. А почнемо ми нашу екскурсію з загадок. Спробуйте, відгадайте. Працівник цей хоч куди супроводжує потяги. Хто це? Так, звісно, це залізничник. А наступну загадку відгадаєте? Ця драбинка лежить, а потяг по ній біжить. Що ж це за драбинка? Вірно, малята, це залізниця. Металевий він і гарний, пасажирський і товарний. Все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Що це таке? Вірно, малята, це потяг. Молодці, мої любі, всі загадки відгадали. Подивіться, а ось і вона, залізниця. Ми з вами бачимо дві великі сталеві палиці. Це рейки. А багато маленьких дерев'яних палиць між рейками – це шпали. А разом рейки і шпали – це залізниця. Ось так виглядає справжня залізниця. Залізницею їздять локомотиви. Вони потрібні, щоб тягнути вагони. Локомотиви можуть бути різними. Першим був паровоз. Він їде за допомогою пару. Буває, що локомотив їде залізницею за допомогою електричного струму. Це електровоз. А як ви вважаєте, що зараз трапиться? Зараз до паровоза приєднають багато вагонів. Тепер це пасажирський потяг. Він може перевозити багато людей разом з їхнім багажем з одного місця в інше на великій відстані. А що ж трапиться, якщо до локомотиву приєднати багато вагончиків з різним вантажем? А трапиться ось що. Такий потяг стане вантажним. Він може перевезти багато вантажу. Але, малята, подорожуючи на потязі або просто переходячи через залізничні колії, слід дотримуватись правил безпеки. Переходити колії тільки в означених місцях. Наближаючись до залізничного переїзду, уважно стежити за звуковою світловою сигналізацією, а також за положенням шлагбауму. Не використовуйте навушники або мобільні телефони при перетині залізничної колії. Не підійматися на дах потягів. Не кладіть на рейки сторонні предмети. Не підлізайте під вагонами. Пам'ятайте, що машиніст локомотиву не може відразу зупинити потяг. А зараз ми з Чомусиком пропонуємо виготовити власний потяг. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, клей олівець, ножиці та звичайний олівець. Для локомотиву я обираю фіолетовий колір папіру. Ви можете вибрати будь-який за своїм бажанням. Згинаю навпіл та розрізаю. З однієї частини я виготовлю локомотив, з іншої вагончик нашого потягу. Я скористаюся заздалегідь розчерченим шаблоном та зроблю надрізи знизу та згори до лінії перетину. Потім беремо клей олівець та змащуємо середню частинку, яка утворилася після того, як ми зробили надрізи. Заводимо одну з частей, яку ми розрізали, до середини, приклеюємо. Таким ж самим чином іншу сторону заводимо до середини та приклеюємо. Протилежну сторону робимо таким ж самим чином. Змащуємо клеєм та з'єднуємо бокові частинки. Одну, потім іншу. Ось так. Перевертаємо. Беремо папір фіолетового кольору та відрізаємо спочатку широку смужку папіру, та вузеньку. Ці смужки потім ми з вами перетворимо на кабіну машиніста та трубу нашого потягу. Беремо широку смужку паперу та змащуємо клеєм з обох боків, приєднуємо до основної деталі. Це буде кабіна локомотиву. Нашу кабіну ми трішечки згинаємо згори. Ось так у вас має вийти. Беремо вузеньку смужку фіолетового кольору, згинаємо навпіл та краї загинаємо назовні. Ось таким чином. Змащуємо краї клеєм та приєднуємо до нашого локомотиву. Це труба локомотиву. Ось так має вийти. Далі будемо оздоблювати наш локомотив. Зробимо віконця, дах, колеса локомотиву. Спочатку зробимо дах. Для цього я відрізаю широченьку смужку, складаю навпіл і зрізаю куточки. Ось так. Так само я вирізала і димар. Далі з'єднуємо наші деталі за допомогою клею. Спочатку дах, потім димар.
Ось так. І заздалегідь приготованих деталей приклеїмо колеса, фари та віконечко нашому локомотиву. Змащуємо клеєм та приєднуємо. Так само приклеюємо з іншого боку. За таким самим шаблоном, як ми робили локомотив, ми вирізаємо наші вагони. Змащуємо клеєм та приклеюємо. Ось такий вагончик у нас вийшов. Приклеїмо колеса. Так само клеїмо колеса з іншого боку.
Ось такий потяг вийшов у нас з чомусиком. А ви за бажанням можете додати ще більше різнокольорових вагончиків.
Малята, будьте максимально уважні та обережні на залізниці. Пам'ятайте, що ціна помилки – це життя.